Що ж вам по долі ближчим часом? От те, що вам не минути, не обійти, от те, що точно по долі станеться. Що це буде? Новий якийсь шлях, який веде вас в перспективний ріст. В когось навіть може бути вагітність чи народження дитини. Ну, народження дитини вряд ли ви не чекаєте, да? Але тут успіх вас чекає, однозначно, фінансовий приріст, дорога якась, зустріч, знайомство. Ви будете дуже задоволені. От вам по долі мати дуже гарне становище, зручне становище, фінансове, емоційне, любов, можливо, зустріти, фінансово вирости, однозначно. І тут якась увага від мужчин до вас іде, цікава така, да? Вам по долі, бути коханими. Це дуже несподівано. Дуже несподівано. Новий взагалі етап життя. Тут карта шута, тут карта світу. Завершується якийсь цикл і починається щось абсолютно нове і дуже щасливе для вас. Хай так і буде.